Вітаю вас, друзі! Я благословляю всіх, хто мене слухає зараз, хто дивиться, хай Господь Бог пошле вам захист, милість покаятися, мати спасіння, благодать і життя вічне. Друзі, любов до Бога – це наше спасіння. Впізнавати Бога через Боже Слово – це чудово. Що може бути краще для людини? Все пройде, життя на землі пройде, але Боже Слово перебуває вічно. Перше кохання до Бога, як зберегти його, як не втратити, як горіти для Бога, тому що якщо ми втратимо любов, ми втратимо спасіння. перше Петра, перший розділ, двадцять четвертий двадцять п'ятий вірші. Прочитаємо. Всяке тіло, як трава, і всяка слава людська, як цвіт на траві. Засохне трава, і цвіт її опаде, але слово Господнє є віковічне. А це те слово, яке проповідуване вам. Багато людей вірять в Ісуса Христа і навіть відвідують церкву, але судячи з їхніх вчинків, можна визначити, який це християнин, чи взагалі врятована його душа, і де він буде після смерті. Заповіт і тіло Ісуса Христа, Його церква – це те місце, де люди повинні вчитися любити Бога і любити ближнього, жити чесно, жити по совісті. Пункт номер один – треба бути частиною тіла Ісуса Христа. Друзі, тут родина. Тут вам допоможуть знайти сенс в житті, навчитися любити, прощати і бути щасливим. Псалом сто тридцять сім, два. Вклонюсь перед храмом святим Твоїм і славлю ім'я Твоє за милосердя Твоє і за правду Твою, бо звеличив Ти над усе ім'я Своє та слово Своє. Поки ми не впізнаємо Ісуса як Слово Боже, ми глухі та сліпі. Хто з нас знав Бога? Хто з нас сам по собі став святою людиною? Був таким віруючим, щоб знати істину. Бог поставив Слово. А тепер ми храм Його.
Тіло Його, де повинно жити Слово. Так, в церкві повинно бути Слово понад усе. Є люди, які читають Біблію, але вони її не розуміють, тому що вони не є церква, вони не є храм, де живе Боже Слово. Їм закрито, вони не сини, тому що Слово Боже – це таємниця, прихована для синів Божих. Тому люди залишаються грішними і неспасеними. Друзі, до церкви я ніколи не читала Біблію, хоча вважала себе християнкою і хотіла впізнати Бога. І одного разу я вирішила хреститися в православії, коли була студенткою. Але мені не розповіли, що мені треба читати Біблію, що мені треба вивчати Слово Боже. Про це навіть і мови не було. Мені не сказали, що я грішниця, що я загину, якщо не покаюся в своїх гріхах, що мені потрібно змінити. Тому я залишалася грішницею, і після хрещення я все одно грішила. Моє життя та спосіб життя зовсім не змінилися. Давайте прочитаємо Євангелію від Луки, тринадцятий розділ, з першого по п'ятий вірші. У той час деякі прийшли і розповіли йому про галилеян, кров яких Пилат змішав з їхніми жертвами. Та Ісус сказав їм у відповідь: чи ви думаєте, що ці галилеяни були грішніші за усіх галилеян, що так постраждали? Ні, кажу вам, то коли не покаєтесь, то всі так само загинете. Або ті вісімнадцять, на яких упала башня в Силоамі і побила їх, думаєте, що вони були більше винні за всіх, що живуть в Єрусалимі? Ні, кажу вам, та коли не покаєтесь, всі так само загинете. Одного разу Бог привів мене до Євангельської церкви. Я там почула Слово Боже, і моє життя стало змінюватися. Слово Боже змінило моє життя назавжди. Звичайно, я не сама змогла це зробити, змінитися. Мені допомагали служителі церкви. Мене навчали каятися, виправлятися. Саме головне, коли є бажання в серці, Бог Він допоможе нам виправити наше життя.
Отже, Божа любов змінила моє життя, запалала моє серце для Нього. Саме в зборах святих людей відбулася моя перша зустріч із Царем царів, де зародилася перша любов до Нього, народилася ревностний дух по Слову Божому. Амінь. Знаєте, друзі, для кожної людини спасіння душі – це питання номер один, яке ми повинні вирішити, проживаючи на землі, щоб душа мала життя вічне. Друзі, за десятки років мого служіння Богу я чула і бачила різні життєві історії людей. Якось я служила однієї жінці, пам'ятаю її. Ми говорили їй Слово Боже, молились за неї. На той час вона була алкогольно залежною. Вона казала, я вірую в Бога, я вірю в Біблію. Але яка твоя віра? Запитала я її. Вона відповіла, знаєте, коли я виходжу з запою, мені так погано, так погано. Я прикладаю Біблію до голови, до серця, і мені стає легше. Але я православна. Батюшка каже, Біблію треба цілувати, вона свята, а читати її – який сенс? Все одно ми її не зрозуміємо. В Біблію дуже заглиблюватися не треба. Ісус надто радикальний, і ми, люди, не можемо виконати те, що там написано і що Він вимагає. І також я чула від різних проповідників, що Біблія, вона зараз теж пишеться. А ось дух, пророчий дух, який в мені, я чую, його, цей дух, я повинна слухати. Він істинний. І знаєте, як часто цей дух не пророчий Божий, а бесівський дух, який затуманює людям мозок, так що люди не хочуть знати істину. Але Ісус прийшов випустити змучених на волю. І цим повинна займатися церква. Церква, вона має вирвати душі у диявола. В цей останній час, важкий час, людей все більше і більше дратує Боже Слово. Все більше і більше розвелося брехні, душевних проповідників, які хочуть листити вуху.
Останній час. Так, час тяжкий. До Євреїв, четвертий розділ, дванадцятий тринадцятий вірші. Бо Слово Боже живе і діюче, гостріше від усякого меча двосічного. Воно проникає аж до розділення душі і духа, суглобів та мозків, судить думки і наміри серця. І нема створіння, схованого від нього, але все оголене та відкрито перед очима його. Йому дамо звіт. Друзі, Слово Боже відкриває людям очі, глухим відкриває вуха про те, що є Бог, що є диявол, який прийшов вкрасти, вбити, згубити, що є рай і ад, що є закон Божий і заповіді Божі, постанови. Їх порушувати не можна, тому що хто буде порушувати Божий закон, той буде судимий по справам. І всі справи будуть відкриті перед Господом, і тоді буде суд. Слово Боже каже, що блудники, перелюбники, крадії, вбивці, нечистивці, брехуни, кривдники, самохвалі, боягузи, лайдачі Царства Божого не успадкують. Пророки та апостоли Божі у всі часи відкривали людям правду, що повернеться Ісус, що буде судити світ, розбещений світ буде судимий, і жодна людина не уникне суду. І коли почнеться суд, він буде судити живих та мертвих. Друге Петра, третій розділ, з восьмого по дванадцятий вірші. Одне те не повинно бути приховане від вас, улюблені, що один день у Господа як тисяча років, а тисяча років як один день. Господь не бариться з виконанням обітниці, як дехто вважає незабаристю, але довготерпить нас, не бажаючи, щоб хтось загинув, а щоб усі прийшли до покаяння. Але день Господній прийде, як злодій вночі, і тоді небеса з шумом перейдуть, а стихії, розпалившись, зруйнуються, земля і всі діла на ній згорять. Оскільки ж все це отак знищиться, то якими слід бути у святому житті та побожності вам, котрі чекають і прагнуть приходу Дня Божого, коли полум'яні небеса зруйнуються, і розпалені стихії розтопляться.
Недавно я благовествовала одной женщине, которая все время сквернословила, материлась, ругалась материлась.
Нещодавно я благовістила одній жінці, яка весь час матюкалась, лихословила, але при цьому намагалася говорити про Бога.
Но при этом она пыталась говорить что-то о Боге, рассуждать, типа Бог один, а пути к нему разные.
Це на кшталт того, що Бог один і шляхи до нього різні. Ніхто не бачив вашого Ісуса.
Никто не видел вашего Иисуса, почему я должна в него верить?
Чому я повинна в нього вірити? Євангеліє від Івана, восьмий розділ, сорок другого по сорок четвертий вірші.
Читаем Иоанна, восьмая глава, сорок второй по сорок четвёртый стихи.
Ісус сказав їм: якби Бог був Отець ваш, ви б любили мене, бо я вийшов і прийшов від Бога.
Иисус сказал им: если бы Бог был Отец ваш, то вы любили бы меня, потому что я от Бога исшел и пришел, ибо я не сам от себя пришел, но Он послал меня.
Я прийшов не сам від себе, а Він послав мене.
Почему вы не понимаете речи моей?
Чому ви не розумієте мови моєї?
Потому что не можете слышать Слово Мое.
Тому що не можете слухати слова мого.
Ваш отец дьявол, и вы хотите исполнить похоти отца вашего.
Ваш батько – диявол, і бажання батька вашого ви хочете чинити.
Он был человекоубийца от начала и не устоял в истине, ибо нет в нем истины.
Він був людину-вбивцею від початку і в істині не встояв, бо нема істини в ньому.
Когда говорит он ложь, говорит свое, ибо он лжец и отец лжи.
Коли він говорить неправду, то говорить від себе, бо він неправдомовець і батько неправди. Тому диявол завжди спотворював Слово Боже, щоб люди сиділи в темряві.
Поэтому дьявол всегда повреждал Слово Божье, чтобы люди сидели во тьме.
Але скільки б він не брехав, вбивця братів, вбивця дітей Божих, Євангеліє зупинити неможливо.
Но сколько бы он ни лгал, убийца братьев, убийца детей Божьих, Евангелие остановить невозможно.
Якщо люди замовкнуть, то каміння буде говорити.
Если люди замолчат, то камни будут говорить. И мы все свидетели тому, что Слово Божие, оно пророческое и в точности сбывается.
А ми всі свідки того, що Слово Боже, воно пророче і в точності збувається. Амінь.
Аминь. Друзья, подпишитесь на наши каналы, присоединяйтесь к церкви, спасайтесь, обретайте жизнь вечную, пока еще есть время.
Друзі, підписуйтесь на наші канали, приєднуйтесь до церкви, рятуйтесь, знайдіть життя вічне, поки є ще час.
Пусть Господь вам даст милость, сохранит вас от всякого зла.
Хай Господь вам дасть милість, збереже від усякого зла. Будьте благословені і з миром Божим.
Будьте благословенны и с миром Божьим.